Домашнє вино. І особливий смак йому надає, так сказати, усвідомлення того, що це вино зроблене своїми ручками.
Все?
І цього разу виноградик
А виноград
Все?
ми зберемо і приготуємо домашнє
треба ногами, мано.
Може, я ногами?
своє вино.
Я можу залізти з цими кальошами.
Дуже важливий нюанс є, щоб
Давай. Давай, так.
при збиранні урожаю винограду, щоб цей виноград не був змочений дощом
Я готов. Так. Давай, я готовий.
Вино.
Може, я буду?
хоча б дня 2-3, тому що на ньому
Майбутнє вино. Ізабелла.
Може, я буду сейчас виступати?
свої дріжджі осідають, виділяє виноград
Пішов.
Та що? То бабушка!
оболочку, на оболочці, на шкірці дріжджі, які потім допомагають бродити
О, то треба мати силу добре того потерти.
Та дай бабушку!
Майбутнє вино Ізабела.
собственно, цьому соку.
Два сорта. Оця Ізабела і ця. Ну, це там дрібненька, но солодка, а тут більш така медова.
Так. Ну давай.
Цікаво, яке буде вино.
Бабушка!
Колись розкажу.
Ты же все испортила!
Не колись, а через місяця два.
На.
Зимою, я думаю, вже можна буде пробувати.
А что зимою?
На Різдво.
О, на Різдво це вообще 10 літрів вина, то вообще круто.
Так, це ми другий день кмиш цей стоїть. Уже корочка була піднялась, але я дав трошечки ще цукру, додав по 100 грам. 100 грам сюди, щоб процес бродіння проходив швидше. Ось. Це у нас один вид винограду. Має такий смак, цікавий, більш такий різкий. А це у нас Ізабелла, другий сорт винограду. Буде два види вина домашнього. Так що так, от перемішуємо і через, получається, день пройшов, ще 3 дня, і ми почнемо віджимати сік в скляні банки. І потім уже гарно їх профільтруємо, цей сік, через марлю. І потім уже будемо надівати рукавичку, і хай воно собі бродить.
Так, пацани.
Oui.
<laughs> Винороби. Головні винороби. Так, дивіться, вже хлопці та дівчатка. Дивіться, вже підійшла кажура оця. Дивіться, як я пробиваю її. Чуєте, як так?
О, все, вже кажура, вже почало бродити, вже такий запах. А, запах не передати словами, пацани.
Дай.
Це круто. Не передати словами.
Пахнет вином.
Пахне вином.
Да дайте я. Дайте мені полизать.
Така вже реальна
Я хочу полизать.
процедура. Оце два різних вина, нагадую, буде. Так що ми знов перемішуємо. І завтра ще є один день. І в суботу, післязавтра, ми починаємо його переливати.
Пить. Нет.
Гарно вижимати оцей кмиш і переливати в
Дай облизать.
банки стекляні.
Дай облизать.
Не треба нічого лизати, Гріша, тут вже не можна лизати.
Миша.
Так що, друзі, чекаємо, чекаємо далі.
Чого?
Значить, <clears throat> що ми робимо? Кмиш, як ви бачите, кмиш цей піднявся, корочка. Ми зараз будемо її віджимати через марлічку.
Папа,
І робимо сік. Ти знімаєш?
Да.
Ну ти ж дивись, що ти знімаєш. Спочатку все починай.
До речі, віджатий оцей мус, цей віджатий матеріал,
Так, друзі, у нас кмиш, вже піднялась корочка. Ми зараз цю корочку беремо, віджимаємо відерко, робимо сік, додаємо води, додаємо цукру і ставимо на бродіння.
ну, з нього, до речі, роблять чачу. Воно собі, ну, перекидається в іншу посудину, доливається водички, трошки цукру, і воно починає бродити.
Тому вже скоро-скоро буде вино.
І потім з цієї, так сказати, брашки роблять чачу.
Ой.
Виноградну, настоящу чачу.
Все.
Да. Так, ми підходимо до завершення. Скільки зерняток залишається. О, скільки зерен. Так, це мусор.
Все.
Це все мусор.
Молоде вино, звісно, можна пити, але воно ще не набуло своїх смакових якостей.
А тут уже через марлю сок ми зробили. Так.
Тобто сік виноградний виноград має віддати свій смак цього винограду.
І так, ребятки, практично 20 літрів вина.
І це відбудеться лише через 5 місяців.
Якщо мус потім від цей
А молоденьке вино через тижня 3 можна пробувати пити.
перельємо, відільємо, ну буде 15 літрів так.
Ну, багато хто любить такий терпкуватий смак.
Воно надутое, пап.
Але насправді воно повинно в підвальчику постояти хоча б 5-6 місяців, і тоді воно буде
Надулося. Процес бродіння пішов.
Да?
криштальового забарвлення, такого рубінового набуде.
Да.
Шмек, шмек.
І тоді дійсно буде смакові якості супербомбові.
Так. От кладовочка.
В кладовочці тепло, в кладовочці темно. Включаємо світло. І бачимо нашу рукавичку і вінцо. Так, це вже перелите. А тут я трошки додав цукру, щоб воно ще трошки набрало градус. Щось воно маловато градусів має. Трошки додав цукру, поки воно бродить. Через дня два будемо переливати і зливати мус. Так що процес продовжується.